Єдина на Прикарпатті та одна із небагатьох в Україні Світлана Сарапук, кардіохірургиня Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська. Як жінка бореться із стереотипами на роботі та чому обрала саме цей фах, розповідаємо у наступному сюжеті.
Світлана Сарапук – єдина кардіохірургиня на Прикарпатті. Життя людей жінка рятує вже понад дванадцять років. Фах обрала ще в університеті.
Коли я вперше побачила кардіохірургічну операцію, побачила серце, побачила грудну клітку, я зрозуміла, що це те, чим би я хотіла займатися все життя.
Роботу кардіохірургів медикиня жартома порівнює із магією.
То серце пацієнта буде працювати, ми стабілізуємо його маленьку частинку і будемо шити туди шунт, наш судинний, який є власною судиною пацієнта. Це вражаюча картина, коли серце працює, потім для того, щоб зробити операцію, воно зупиняється.
За свою професійну діяльність пані Світлана здійснила сотні операцій. Найдовша із них тривала вісімнадцять годин.
Це була трансплантація серця, я мала честь асистувати на ній. Був складний дуже пацієнт, це була повторна операція після попередніх втручань, дуже багато треба було зробити як підготовчих етапів, так і вже сама трансплантація.
Лікарка додає, кардіохірургом може стати кожен, незалежно від статі.
Жінки часто знаходять себе в материнстві, вони часто знаходять себе в інших якихось професіях. Але, але, звичайно, будь-яка жінка може стати кардіохірургом. В Україні, напевно, нас може п'ять в сумі <laughs> на всю Україну, тому нас є мало.
І навіть сьогодні жінка розвінчує стереотипи.
І інколи теж пацієнти дивуються, перепитують у мене, чи ви дійсно кардіохірург. Таке буває, але я вже з роками до цього звикла і взагалі, ну, рідко звертаю на це увагу, просто спокійно реагую і пояснюю пацієнтам, що не завжди наша зовнішність чи стать є вирішальною. Важливо, що людина знає, що вона вміє. Це наш шунт, ми її будемо нашивати до сердечка. Бо зазвичай вона просто в грудній клітці проходить. Нам її треба вшити на серце. Дай мені щось під серце покласти. Угу. Ну як можна не полюбити таку професію?
За минулий рік Світлана Сарапук провела понад сто кардіохірургічних операцій, а це третина від таких втручань, здійснених в Центральній міській клінічній лікарні.